Вітаємо на нашому каналі. До вашої уваги чергова добірка 10 предметів антикваріату, які у грудні стали ціновими рекордсменами у своїх розділах сайту Віоліті та були куплені на загальну суму майже 2 мільйони гривень. Отже, 10-те місце посіла неперевершена порцелянова композиція «Коломийка», яку створили у 1956 році подружжя українських скульпторів Ольги та Миколи Рапай. Парна композиція, яка талановито відтворює український народний карпатський танець, була куплена за 60 тисяч гривень. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот розділу «Боністика», надзвичайно рідкісний розмінний знак Української Народної Республіки з друкарською помилкою у текстовому позначенні номіналу на звороті. За підсумками торгів банкноту 5 гривень 1919 року колекціонер придбав за 93 тисячі 1 гривню. На восьмому місці з ціною продажу 100 тисяч гривень найдорожчий лот розділу «Ікони та культові предмети». Це один з найдавніших і найшанованіших типів зображення Спасителя, старовинна ікона Господь Вседержитель, оздоблена у 1874 році розкішними шатами зі срібла 84-ї проби. Найдорожчий ювелірний виріб грудня посів сьому сходинку нашого рейтингу. Вишуканий браслет, виготовлений всередині 19 століття з 18-каратного жовтого золота та прикрашений перською бірюзою високої якості, під час торгів отримав 53 ставки та був куплений за 110 тисяч гривень. На шостому місці комплект нагород з документами на підполковника Державної безпеки СРСР, у складі якого 4 ордени – Червоної зірки, Червоного прапора, Вітчизняної війни другого ступеня та орден Леніна. Найдорожчий лот розділу «фалеристика» був куплений за 188 тисяч гривень. П'яту сходинку посіла перша монографія Михайла Грушевського, над якою видатний український історик працював на третьому році навчання в університеті «Нарис історії Київської землі». Наукову працю, за яку автор у 1891 році отримав золоту медаль, колекціонер придбав за 200 тисяч гривень. На четвертому місці найдорожчий лот розділу «Живопис і графіка». Картина одного з найвідоміших українських художників радянської доби Миколи Петровича Глущенка. Робота з назвою «Залізничний перон», над якою митець працював у 60-х роках минулого століття, була куплена за 210 тисяч 351 гривню.
У трійку лідерів увійшов найдорожчий годинник місяця – легендарний хронометр «Субмарінер» від швейцарського годинникового бренду Rolex. Спеціальний годинник для дайвінгу з водонепроникністю до 300 метрів у корпусі з нержавіючої сталі був куплений за 262 тисячі 1 гривню. На другій сходинці закріпився надзвичайно рідкісний мідний самовар у формі краплі, виготовлений у другій половині XVIII століття в одній із майстерень Уралу. Переможна 72-га ставка з ціновою пропозицією у 287 тисяч 3 гривні зробила цей лот найдорожчим у розділі «Вироби з металів» у грудні місяці. А лідером нашого рейтингу став ціновий рекордсмен розділу «Нумізматика» – набір з 5 пам'ятних монет, викарбуваних із золота 900-ї проби у 1968 році в Колумбії з нагоди проведення 39-го міжнародного євхаристійного конгресу у Боготі. За підсумками торгів найдорожчий лот грудня був куплений за 400 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.